Тут, тут, тут.
Ха! Здорово, отак, отак, отак.
Так, отак, отак. А що це за книжка?
Це не книжка. Я просто хочу подякувати всім нашим підписчикам, підписота, любима, вообще замечательно.
Що?
Я перейшла на новий уровень, у мене вже дві, і в тебе дві галстука, да.
Да. Нас, да.
А я <laughs> сама, я хочу як грамотна людина, та що жінка в шторі з халабудою зверху каже, батько, мати просили, Русік просив, передаємо вам велике дякуємо.
<laughs>
Правом наданим мені оголошую наш новий випуск.
Випуск.
Хай ці два лебедя летять до гори ногами. Все, давай, начнемо. Що ми сьогодні робимо?
Так, сьогодні готуємо галушки з м'ясом. Да.
Готую.
Дуже просто.
Готую, а ти дивишся, як я готую.
Да. Я буду тобою керувати, дивись, сьогодні нам знадобиться борошно, кефір, сода, сіль, яйця.
Хорошо.
Як думаєш, що це буде? То.
Тісто.
Супер. Фарш готовий я взяв нам для начинки. І соус у нас буде з беконом, вершками, молоком. І там би мала бути цибуля, але Іра цибулю не їсть.
Мака, мака, фу, хоч хтось мене почув в цій житті. Я тобі дуже дякую. Ви як захочете, собі добавте.
Тому ми сьогодні без цибулі.
Ну що, я пожна. Пожна.
Почнемо.
Я пожна.
Бери борошно сюди. Не треба, як у бабушки ти любила.
Так,
В борошно сіль і соду. Я тобі 600 грам.
Оце, а скільки тут борошна? А скільки ми штук будемо готувати?
Ми зробимо небагато, але замісимо тісто побільше. Вдруг якісь будуть у нас з тобою непонятні <laughs> ситуації.
А вони, що характерно, будуть.
Буває.
Сода, сіль.
Сода і сіль по 5 грам. Я вже тобі відважив.
Це як
Можеш все
ти наркоман.
сюди перемішай.
Ой. Щось так смішалося, що вже й не видно, де та сода, де той соль.
Не видно. Сюди два яєчка нам треба.
Хорошо, от зачем, якщо треба два, ти ложиш три? Чого ти мене спонукаєш?
Ну то що для повно...
Ти знаєш, що я можу тебе відвлечь і три лупануть?
Давай, ти ж вмієш по-модному.
Та, конечно, та фух.
Раз. Давай мені, я повикидаю.
Пожалуйста. Ага.
Давай сюди кефірчик. Давай взагалі поговоримо про галушки, чи ти колись їла, десь бачила, чула, пробувала.
Значить, розказую тобі.
Ти ж їздиш, ти ж у Полтаві не була. Це ж, ну, прописано.
Естественно! Я в тій Полтаві просто вже маю прописку, да. Ми дуже часто їздимо в Полтаву, ми там займаємося імпровізацією, і там і гастролі, і все.
Угу. Чудово.
І я ж, звичайно, знаю, що полтавські галушки відомі на весь світ. Андрій Данилко полтавський відомий на весь світ.
Світ.
Да, ну, там багато чого відомого.
Домова.
І коли вперше я туди приїхала, я, звичайно, сказала, поведіть мене на пам'ятник галушок.
Да.
А я ж з Ніжина, знаєш, а в нас є пам'ятник гурку. Гурок в Ніжині – це огірок у людей нормальних.
Ну, да. Я вже знаю, знаєш, трошки працюю.
От. І в нас навіть пам'ятник, да, стоїть. А тут же ж думаю, схожу на галушки, подивлюсь, мать, там така сковорідка.
Рідко.
Отакі шмуді лежать, я туди з ногами залізла. Хорошо, так сіла удобно.
Тобто, якщо ви бачили, що хтось сидить на галушках, це була Іра.
Або ви бачите, що там одна пропала, то значить, то не я.
Алла, <laughs> теж Іра. Ти сходила на пам'ятник галушок, на нього залізла, галушку вкрала.
Я залізла, сфотографію. Ну, не вкрала.
З'їла.
Попробувала, да.
Чуть-чуть попробувала, що нікому не досталось більше.
Ну, ні, там хватить всім. Ну, я так попробувала, що нікому не досталось.
І що? А справжні галушки?
А потім вже ж, ну, як зуб надламався, ну, от об пам'ятник, то я пішла, значить, уже поняла, не там подали.
Угу. <laughs> Поняла, що треба попробувати десь в ресторані. От немає точного визначення зараз, що таке галушка. Прям, знаєш, галушка — це оте-то, те-то і те-то. От у нас немає якихось таких історичних відомостей, до яких можна звернутися і точно побачити це.
Нема у нас з тобою, чи <laughs> взагалі нема?
Ні, немає загалом у нас в Україні. Ми, ну, якби галушки, вони є, наприклад, називають, от як ти кажеш, що якщо роблять отак і отак, якщо їх щипають руками, то будуть щипані.
Да.
Якщо ріжуть ножем, то будуть рвані галушки.
А ще раз, якщо нарізана, то порвана називається.
Да, якщо галушку розкатують і ріжуть ножем, то рвана. А якщо...
А чого рвана нельзя, якщо отак от оторвала?
А це щипана. Ну, <laughs> так, ні, це, оце ж, ну, так називають, тож так називали наші предки.
Щіпана — це коли отак, тінь-тінь.
Тож звідти. Гарненько треба його вимісити.
Та я вже вимісила, воно хоче ще муки.
Ні, що ти?
Точно щось хоче.
Іра. Треба клейковину розтягувати.
Коли що?
Клейковину. Клей що?
Тобто я, значить, вже і клейколину тягати не можу, да?
Ну, може, і треба трошки борошна, ладно.
О, божечки, що ти? А ну погромче, бо люди не почули. Мій помощник все-таки сказав, що треба муки.
Виріжемо.
Клейколину не хватає. Я тобі говорю, що воно... Хорошо, хоч ти з собою взяв.
У нас все на місці.
Клейколину.
Ми ж в кулдім працюємо. Я бачу, Іра, тебе можна брати до нас на кухню.
<laughs> Бери мене на мойку.
Нащо тобі ті концерти? Мої ж працівники на кухні дивляться.
Нас?
Да, звичайно, вони дивляться нас вечором, вдень. Так що всім працівникам Кулдім, привіт-привіт.
Приветики працівникам кулдом.
І до мене підходить Іра, у нас там є, працівник холодного процесу, і каже, що вона з тобою.
Ага. Каже, розогрій мене.
<laughs> Каже, що вона з тобою працювала, коли ти була офіціанткою ще. Ще на тісто у нас вийшло м'ягеньке, класненьке, ми його відставляємо, відпочити на пару хвилинок.
Легко.
Можна за цей час якраз витерти столик і підготовити начиночку.
А воно за пару хвилин відпочине?
Да, хвилин 10.
А в Турцію не хоче воно з'їздити на відпочинок?
Ну, якщо ти летиш в Турцію, можеш взяти з собою мене, ну...
Просто я, якщо воно летить, то я його можу сопровождати. А так я не лечу.
К сожалению, тісто в Турцію не хоче, Іра теж та не полетить, а ми зараз трошки приберемо і будемо ліпити галушки, да?
Все. Давай. Ну, приберемо.
Прибереш.
Прибереш.
Так, тістечко у нас відпочиває.
Отдохнуло тісто. Ще?
Ще. Дивись, коротше, ну, взагалі, знаєш, ми робимо галушки ідеально.
Історія.
По пропорціях ми будемо важити і тісто, і фарш. Бо ми кулдім, ми стараємося, вам має бути гарно. Вдома ж традиційно галушки робили різного розміру. Там, звісно, чим краще газда.
Я представляю, якби мене в селі оце такі віси показали в моїй бабі в молодості.
Ставиш
Вона, <laughs> звісно, вона б вместо зеркала їх поставила, бо таке все.
в сервант.
Сервант, бо це дуже дороге.
І накрила зверху цією.
Все полотенцем.
Да.
Так, да.
Коротше, і
Традиційно робили.
традиційно робили їх будь-які, але чим краще газда, тим більш рівні і рівномірні ті галушки були. То ми ж гарні газди і будемо то все важити. Я поважу фарш, у нас фарш на одну галушку йде 30 грам, а тісто йде 40. Такі зробимо заготовочки.
То ти хочеш, щоб я вже. А чи воно відпочило?
А тісто як ти будеш важити? У нас немає других вагів. Є, тільки немає.
Логіка. Наше все. У нас немає інших вагів. Є, тільки немає. Запиши це, пожалуйста.
<laughs> Це
Ну все, давай я ж знаю, що скільки 30, я тобі на глаз зараз можу на 30.
30. Давай.
Дивись, ось, о, на.
26.
О, так отак і работать. Я даю, а ти докидаєш.
Давай. Іра порахувала, у нас буде 7 штук.
Один чоловік логіка, другий чоловік математика.
7 штук буде галушок. 7. В принципі, так.
Просто я вже в одну не вірю.
Да.
<laughs> Вже я її спартачу.
<laughs> Вже ти їх списала з рахунків. Коротше, да, фарш тут іде варена свинина, її варять разом з морквочкою, потім перекручують через м'ясорубку і додають на пасіровку.
А якби було, якби з сирим, це що були б? Галушкові пельмені?
Ну, вони б тоді, понімаєш, ну, не роблять через те, що він би сирий фарш, він не встиг би приготуватися нормально.
Не роблять, в общем, із...
Ну, ти представ, що пельмені ж там якісь ти вариш 5 хвилин, 6, а тісто там тоненьке, а тут у нас тісто з содою, воно має бути пухкеньке, а так воно перевариться, буде гливке, а фарш тільки доготується, лишня волога.
Ага. А є солодкі галушки?
Є солодкі галушки.
Тобто я можу взяти варення клубничне.
Так от дивись, я до цього готувався, солодкі галушки. Мене від моєї ба є супер стара книжка.
<gasps>
Їй подарував це дідусь «Кухня».
Українська кухня. Боже.
Боже, рік випуску в 71-му році подарували. В 70-му році випустили.
Боже, яке красиве!
І тут є галушки. Ось у нас є сторінка про галушки. І тут є галушки, значить, і здобні, і з шинкою, і галушки гречані з салом, і галушки київські з печеричами, і галушки з манних круп. Бачиш, скільки їх різновидів? І тут є галушки картопляні, галушки заварного тіста, галушки з яблуком, хлібних сухарів, галушки запечені з сиром.
З хлібних сухарів.
Так що, як ти хочеш рецепт солодкий, можеш переписати.
Ні, у мене просто солодкі теж всередину кладуть, як і фарш.
Яблука змішують в тісто.
А, то есть воно уже все.
Воно вже всередині. Якби їх нарізають кусочками, роблять рідке тісто, і тоді, поняли, ложкою беруть і варять.
Угу. Капець.
Ну так робили то ж 70-й рік, це українська кухня.
Це в 70-му вони вже книжку випустили, а вони це робили ще в 50-му.
А вони все робили, о.
Давай крутимо ті.
Так що да, бачиш, ми завжди шукаємо автентичне.
Красиво, красиво.
І звертаємо 40 грам тіста.
Скільки треба?
Значить, в нас є два варіанти, як їх ліпить. Є варіант розкачувати, а є варіант ліпити ручками.
Лапками, лапками.
Будемо лапками?
Да.
Тоді беремо чуть борошна лапки, щоб тістечко не прилипало. Оцю штучку ми розминаємо, щоб вона була рівненька, гарненька. Да, от так можна. Ну,
Оплески!
ага, десь по-твоєму так виглядають оплески, да?
Да. По-моєму, так виглядає розкатка.
Фарш ми закручуємо у кульку, кладемо сюди і защіпуємо, підтягуючи краї, зводимо,
Чиш? А ти <clears throat> хінкалі ліпив в своїй житті?
ліпив.
Там же ж, знаєш, теж якісь стільки 32 чи 38 заворотів должно бути.
Ой, я не знаю, тут точно оцю, там в них є якась кількість, да, як наче точно, скільки має бути цих заворотів, розворотів, знаєш.
Угу.
І отака в нас галушечка
А якщо, ну, ще поки нікуди вона не виходить, вона ще поки тут.
добренька виходить. <clears throat> Дивіться, ми будемо варити їх на пару. В нас є пароконтактмат, ми будемо варити в спеціальній формі, але для тих, в кого її немає, вдома, ага, да, ти там поки я говорю, дороби. <laughs> Можна просто взяти каструлю, на каструлю натягнути марлю, положити їх на марлю, накрити зверху мискою. Тобто такий варіант теж може бути. Ми ж, маючи професійне обладнання, будемо робити.
Я тебе умоляю, стулися.
Вийшла?
Ну, якщо дно считати, отаким.
Ні, трошки треба його підзачепити, бо вона може розкритися у нас.
Тоді треба більше розмотати
Яка треба, щоб вона була <clears throat> цільненька така.
тісто.
Значить, дивись, розминаємо тісто. Ага. Кажу, розкачувати будемо. Іра каже, не будемо. Будемо руками ліпити.
Ну, я ж для того, щоб понять, я должна була попробувати.
Іра.
Тепер попробувала.
Значить, розім'яли тісто десь ось так. Взяли фарш, скатали кульку. Таку.
Поки тісто не збіглось, швидко його туди вліпи.
О-о-о. То вже буде багато тіста знизу, бачиш? І отакими рухами просто ви затягуєте фарш всередину. По колу, по колу, потрошку і щіплюєте краєчки в один такий гудзик. Щоб просто це для того, аби тісто було більш рівномірним по всіх, ну, з усіх сторін. Бо віри, бачите, вона ліпить так, то в неї тістечко знизу більше, зверху менше. І галушка приплюснута, вона має бути опукла.
Зараз я її пукаю.
Опуклю.
Та нормально, тільки оце підчіпи, да.
Ну. А що, може, повиходить?
В одну воно може трошки розв'язатися, воно ж буде тісто пишне, з содою, воно буде рости при варці, і воно хоп, тако.
І воно. І потім буде той бульйончик, куди можна буде нарваних тих понакидати.
<laughs> Нарваних. Так, у нас вийшли отакі галушки. І ми їх ставимо на 9 хвилин вариться в пароконвектомат. Або ви можете їх зварити, як я казав, кастрюля, марля, туди, кришкою накрили, точніше, цією, не кришкою, а мискою накрили і на 9 хвилин.
А я пропустила цей момент. Обична кастрюля, набирається вода.
Кастрюля, вода, затягується марля.
Кипить. Ще ні. Просто по території зверху.
Да, закрутили, закипіла вода, галушки тик-тик-тик-тик, миску хлоп, 9 хвилин, хлоп, і галушки готові.
Ага. Миска, типа, як кришка?
Да, ну щоб воно об'ємно було, да.
Ну, щоб не. 9 хвилин?
Да, 9 хвилин, і ми вже зустрімося, коли будуть майже готові. А, ні, ми зараз будемо робити соус. Що я брешу?
Та ти завжди так делаешь.
Так що да, зараз будемо робити соус. І... Опа!
Хопа! Магія!
Магія.
Так.
Дощечка, ніж, бекон, молоко, вершки, сіль, перець. Работаємо.
Ага, це ребус. Що, як це все тепер соєдню?
Плита. Все вместе в миску і виходить <laughs> жарт. Треба нарізати.
Так, як я хочу.
Так, як ти чувствуєш, щоб це було гарно. Ти ж маєш розуміти, що це presentation у нас буде, що це ми будемо кушкати.
Так красиво тебе ніж такий.
І ще, мабуть, ну, ще якось, да? Не тільки так наріж.
Ти хочеш, щоб я кружочки з нього наробила, чи що?
<laughs> Ні, ну, хоча б на три частинки.
Зачем?
Не, ну...
Давай. Отакі.
Іра так бачить.
Трикутні.
Ви поняли? Ну, типа, я тут не командую.
Це ж вієрочі.
А не хочу тут розрізати. А, воно розрізано. <laughs> Мовчу, мовчу. Підсмажимо трошки цибулю, додаємо туди бекон, смажимо їх, потім заливаємо молоком і вершками і додаємо сіль, перець. Плитку, да, добав трошки, да, жару, чуть-чуть олії, чуть-чуть.
Так воно жирне, ні?
Ну, для всякого, все. Щоб чисто було.
Чисто, щоб було.
Не треба його розмазувати, нічого страшного. І туди наш бекон. <laughs> Боже, яка красота!
Ну.
Дивись, бекончик у нас таки вже почав рум'янитися.
А, пахне.
Тихо.
Виступає воно.
А каже, що я до плити говорю, у нас беконом свариться, хто кому дасть.
Так бекон це ж хоч розговаривала кому.
Хто кому дасть.
Хто кому дасть.
Дасть. Тепер половину вершків, половину молока. Сюди, туди в бекон. Да.
Половину цього?
І половину того.
Так дивися, це ж красота яка.
Плюс-мінус. Тепер трошки солі, трошки перцю.
Прям трошки.
Ні, ні, це не все. Це звідти треба надібрати.
А я б усе насип.
<laughs> Було б вкусно.
Вкусно, чуть-чуть солененьке, таке перчененьке, знаєш як.
<laughs> І трошки його треба проварити, щоб він загус у нас. Вершки, ну, випарилась лишня волога.
А молоко зачем?
Молоко для того, щоб не було так жирно.
Боже, диви, як красиво загусте.
Ось бачиш, він загустів, і він, ну, утворюється така полосочка, да?
Красивий.
Він тихенько, потихеньку стікає.
Ой, яка красота! Дивись. Опа.
Гадіни які здорові.
Тільки
Ти? Давай. Конечно, тобі ж.
не обіжайся.
Да яке обіжаться.
Я просто хочу так.
А ну покажи дно.
<laughs> Дно.
Глянь, це твій.
Ну, ми положимо три, а це ми так з'їмо, так?
Да. А що, нельзя отак?
Так. Та ні, давай гарненько. Іра. О, та це вже ладно, там пару грам. <laughs> Тут. І як? Дивись, пальці не відкуси.
Очень, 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 очень вкусно.
Ну, ще туди можна дати цибульку для тих, хто любить.
Угу, обязательно.
Так. Дивись. Упало.
В стекло скотилось, це таке этот, художественный ход. Тобто мікрогрін кладеться за 3 секунди до виходу, да?
Да, так. Якась така красота.
Шкребе, шкребе. Та це ж багато.
Такі галушки у нас і получились.
Сьогодні вийшли. Давай пробувати.
Красота. Да, зараз будемо пробувати.
Косня. А, глянь, Галя.
А хотілось.
Хотілось тобі. А щипчиком посрати не хотілось тобі?
<laughs> Ні.
Я хожу, собственну пломбу глотаю, а він, значить, уже пробує. От 3 секунди.
Подивись на цю красоту.
Що значить, подивись.
М?
Ой, як неожиданно. Нет, я вже буду красивий, на, їж сам свої.
Що будемо пробувати?
Ну давай, давай, я вже не можу.
О, боже, яке воно.
А не знаєш, по українським народним традиціям руками, ні? Ну, наверно, ні. Яке тісточко м'якеньке.
Як ти можеш щось коментувати? Так вкусно. І соус, і тісто м'якеньке, і начинка.
І знаєш, що мені подобається? Що начинки, оті шарики... О, то, що ми їх важили, дуже правильна пропорція, бо я згадала, що ще в одному закладі я їла галушки, то я ту начинку поки знайшла, я...
Угу. Це не докусили, це вже перекусили було, да?
Да. А тут все тобі в кожному шматочечці м'ясо є.
Тістечко є, соус є.
Совісті нема.
Ма.
Так смачно готовить.
Ми ж поїмо. Подождіть.
Не переключайтесь. Ну, неси вже.
Дорога Еріха Поваріха, ви прийшли до нас звичайним початківцем. Сьогодні ви зробили крок у велике, велике та світле майбутнє справжнього кухаря. Сьогодні ви приготували і пройшли курс молодого початківця по ліпці галушок.
Ти так скажеш.
І пройшли його на відмінно. Тому сьогодні я від імені Кулдім вручаю вам... <laughs> А що твоя дошка?
Мою дошку.
Ми тобі завжди щось даруємо, але сьогодні ми подарували тобі знання про галушки, про їхню історію.
Русланчик, дякую. Я тобі хочу подякувати. Це просто, ну, я не ожидала. Я ніколи не ожидала, ти так красиво ще сказав. Говорити не можу, сльози душать. Все, я піду.
Підеш заказувати галушки <laughs> собі галушки.
Знання <laughs> піду заказувати, бо я не наїлася ніфіга. Спасибо.
Будь ласка. Такі у нас галушки вийшли. Легко це чи тяжко, вирішувати вам, а завжди їх можна замовити в Кулдім. Тому з вами був Руслан Батон. Смачного всім, заходь в Кулдім!